Йому тридцять дев'ять років, та зовні він не відрізняється від дванадцятирічного підлітка. Віталій Литовченко живе у селі Рибинське Донецької області. В сім'ї інваліда першої групи ще троє братів. Як виживає родина у прифронтовому селі, розкаже Тетяна Блінова.
Это пошел первый класс, в принципе, хоть не своим, со своим годом. Это у меня, это был восемьдесят восьмой год.
Віталію Литовченку тридцять дев'ять років. Його зріст – метр п'ятдесят, вага – тридцять сім кілограмів. Зовні він не відрізняється від тринадцятирічного хлопчика. Єдине, що виказує його вік – глибокі зморшки.
Мне тридцать девять лет. Вот. Ну, чувствую себя, конечно, бывает и помоложе, когда себя плохо чувствую, и постарше. А так вот, на лет двадцать пять себя чувствую.
При народженні у Віталія було травмовано тім'я і пошкоджено зону зросту. Хлопчик розвивався із затримками. У перший клас пішов лише у дванадцять років та провчився недовго.
В основном, да, таким людям, как мне, вообще тяжело в таком обществе жить. Когда вокруг везде здоровье, а здоровье не понимаю, когда ты больной. Каждый божий день ты должен доказать, что ты человек постоянно.
Это театр, который в нашей школе Рыбинской. Виталику здесь двадцать один год, девочке рядом Лене двенадцать лет. Здесь Виталику двадцать четыре, двадцать семь. Этих голубых, да?
Віталій – інвалід першої групи. Він тридцять два рази хворів на запалення легенів, пережив чотири клінічні смерті. На ліки для нього витрачають мало не всі гроші. Окрім Віталія, в родині ще троє синів та онуки. Сьогодні сім'я Литовченків уперше отримала гуманітарну допомогу штабу Ріната Ахметова.
Большую помощь нам дали. Видите? Мука. Это вообще важный продукт очень для большой семьи. Консервы, кильки,
Та найбільше чоловікові приємна увага Ріната Ахметова.
паштет. Благодар, что не забывай про таких людей, как я, допустим. Вот он всегда помнит там, и про детей такие, вот и про многодетные семьи, все. Он старается всегда помочь, в принципе. Он не забывает про, про нас.
Щоб хоч на якийсь час забути про хворобу, Віталій усамітнюється в гаражі. Тут вирізає фігурки з дерева і намагається думати про хороше.
Потом постепенно начинаешь, какой-то стимул себе находишь, какую-то, не знаю, работу какую-то небольшую там, что начинаешь мастерить, и это у тебя получается смысл жизни.
Вже три роки Віталій допомагає місцевому священнику. До церкви вирішив звернутися після останньої пережитої клінічної смерті.
Здесь затянуло меня к церкви, к Богу. Потому что сколько клинической смерти было, все это. Хочется как-то тепла какого-то.
А ще тридцятидев'ятирічний чоловік із хлопчачим обличчям мріє про спокій та мир на рідній землі. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».